Зернові продукти – це пшениця, ячмінь, овес, жито, кукурудза, рис, просо. Вони є джерелом вуглеводів, включаючи харчові волокна, рослинного білка і вітамінів групи В. Вони також містять мінерали, такі як негемове залізо, воно теж потрібно, мідь, магній, цинк, а також калій і фосфор. У раціон немовлят у першу чергу рекомендують вводити рисові, кукурудзяні, пшоняні, пізніше вже глютенові каші. Але пам'ятаєте, я казав, що кількість глютенової каші має бути обмежена. Ну, тридцять-п'ятдесят там, грамів чи мілілітрів на добу того цілком достатньо. Не треба давати двісті грам манної каші. Рис і продукти, що містять рис, використовують обмежено через можливу присутність в ньому неорганічного миш'яку. Він часто його накопичує під час росту, в нього є така особливість.